Усім величезний-величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. І також подивимось, як змінились вже ціни в магазині АТБ на овочі та фрукти також. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі, я вам дуже вдячний. Давайте почнемо з овочів та фруктів. Так, мандарини по дев'яносто п'ять, буду заокруглювати ці копійки до більшого, як завжди. Лимони по сімдесят чотири гривні. Банани по шістдесят гривень, така залипузина, залипузина. Гранати по чотирнадцять шістдесят, це за сто грамів, правда ж? Так, апельсини по сімдесят сім, це йде а, такий кілограм в сіточках. Авокадо, ціна також за сто грамів. Яблука по двадцять п'ять, по двадцять дев'ять. Ще є кавуни по двадцять гривень. Перець двадцять дев'ять. Капуста по тридцять гривень. Огірочки по сімдесят гривень. Баклажани по двадцять шість. Зі знижкою зараз часник по тринадцять п'ятдесят. Дякую, хто написав коментарі за редьку. Буду робити, готувати. Багато господиньок мені написали. Щось буду та й робити з редьки. Корінь імбиря по вісімнадцять за сто грамів. Кавун без насіння тридцять чотири гривні. Так, яблука принц по двадцять дев'ять. Груші по сорок сім гривень. І апельсини зараз в акції в АТБ по п'ятдесят п'ять гривень. Я зараз вам покажу ціну на картоплю. <laughs> Я мене... Ну, подивимось. Так, зараз покажу. сімдесят шість персики. А кишмиш по сто гривень. Я купував кишмиш на днях в АТБ. Він такий солодкий, він такий солодкий, я вам просто передати не можу. Я ледве його з'їв. От просто, от просто солодкий. Не пам'ятаю, чи я просто давно не їв, чи тепер мені так а, цей виноград настільки солодкий. Я пам'ятаю, завжди купував, він не був такий на, на, а, сильно солодкий. Добре. Так. Цибуля по п'ятнадцять гривень, ціна пішла догори. Цибуля з Марсу по двадцять гривень. Угу. І картопля у нас, принаймні в нашому АТБ, картопля по двадцять дві гривні.
Морква така велика по шістнадцять гривень. І буряк по тринадцять. Печериці по тринадцять вісімдесят, але це йде а, на вагу, їх немає. А ось ці не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Від торгової марки «Літо» в акції соки томатні, точніше нектар, півтора літровий сорок шість гривень. Зі знижкою можна придбати нектари від одеського заводу, також хороша знижка. І нектари садочок також в акції тридцять одна гривня, смаків дуже багато. Сухий сніданок, своя лінія, шістдесят дві гривні, тут пакування немаленьке, п'ятсот грамів. Від своя лінія пластівці зернові сорок п'ять п'ятдесят, чотириста грамів. Глазуровані цукрові пластівці, також своя лінія триста грамів, тридцять сім сімдесят. Фруктова гранола триста тридцять грамів, сорок п'ять гривень. Також зі знижкою шоколадна сорок п'ять гривень, триста тридцять грамів. Вже готовий попкорн тридцять одна гривня. Хлібці двадцять чотири гривні. Хлібці з рисом тридцять гривень. З морською сіллю. Коржі для вафельного тортика. Зі знижкою каші вівсяні своя лінія по вісім гривень. Також акса в акції по тринадцять. Суп харчо тьотя Соня. Пюрешка до картоплі. <laughs> Пюрешка до картоплі. Ви мене зрозуміли, десять гривень. А велика двадцять вісім. Зараз в акції Ріва тринадцять гривень. Дивіться, розібрали весь мигдаль, оцей. Але це тільки для власників карти АТБ, він зі знижкою тридцять п'ять відсотків, шістдесят гривень, а вага сто двадцять грамів. Також зверніть увагу, господинки, виноград сушений, кишмиш сто п'ятдесят грамів, хороша дуже знижка, сорок відсотків, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Виноград сушений кишмиш, своя лінія двісті грамів, тридцять чотири гривні. Чорнослив без кісточок, своя лінія, двісті грамів, шістдесят одна гривня.
Арахіс смажений сто п'ятдесят грамів. Розумний вибір. Майже тридцять три гривні, це зі знижкою. Зараз чіпси Лейс, тільки ось ці в акції, на жаль, більше нічого зі знижкою не бачу з чіпсів. І ще знайшов ось такі реберця Лейс. п'ятдесят чотири, п'ятдесят два сорок. Для власників карти АТБ Ріва зі смаками грибами, бачу, да? Тільки грибна. Для власників карти АТБ двадцять п'ять гривень. Картопляна соломка тридцять шість вісімдесят. А це смаколики для людей двадцять три п'ятдесят. тридцять одна гривня чіпси сто п'ятдесят грамів. Точніше, не чіпси, а фігурні вироби. Дивіться, які вийшли манюнькі-манюнькі, як я говорю, мацюпоньки. двадцять п'ять грамів, двадцять шість гривень. <laughs> Клас. А, я не подивився. Це великі по двадцять шість, а маленькі по десять. Ой, вони по десять гривень з різними смаками. Це ось ці по двадцять шість тридцять, сто десять грамів. Хрумки, хрум-хрум, багети з крабами по п'ятнадцять гривень. І також зі знижкою, а, сухарики від своєї лінії по п'ятнадцять гривень. В акції брускета зі смаком сметана та цибуля сорок одна гривня. І ось такі бумчики, мацюпоньки по п'ять гривень. Мені подобається, коли пакування ось таке обережне. Це чіпси, відкривайте всі чіпси. А, цілі, не зламані, сорок дві гривні сто грамів. І дуже смачні чіпси Pringles. Коли вони в акції, ну, я собі одну можу дозволити. Ну, а далі без води неможливо ні туди, ні сюди. Вода своя лінія, лимон оранж, півтора літрова, шістнадцять дев'яносто. Ізотонічний напій спорт, тридцять три гривні майже. Зі знижкою дуже хороша вода Боржомі, сімдесят три, літр двісті п'ятдесят. В акції Бювет сильно газована, знижка тридцять відсотків, чотирнадцять тридцять. Так, Моршинська по двадцять гривень, будь-яка газована, не газована, сильно газована. І знижка на водичку Бювет не газована по тринадцять вісімдесят. Слабо газована Бювет. Квас Опілля, літр шістсот п'ятдесят, домашній.
тридцять шість гривень. Енергонапій двадцять гривень шістдесят копійок. Безалкогольний шейк, я навіть бачу такі дівчатка маленькі, знаєте, ну, школярочки. А, докупки всі позбираються, поки я на касі стою, дивлюсь. Докупки всі позбираються і оцей шейки собі понакуповують. <laughs> По дванадцять п'ятдесят зараз дуже хороша знижка. двадцять відсотків знижки на квас хлібний, два літри, своя лінія, тридцять три гривні. Зі знижкою чорна вода тридцять вісім шістдесят два літра. Власники карти А Т Б можуть придбати оранж два літри за двадцять шість гривень. Лімон так само двадцять шість гривень. І кола також для власників карти А Т Б двадцять шість гривень два літра. Мохіто, своя лінія два літри двадцять вісім сорок. Також зверніть увагу, бачу, що розкуповують від Біола полуниця та ківі. Знижка хороша, двадцять п'ять сорок. Своя лінія лимонад два літра двадцять вісім гривень. І живчик мохіто. До речі, я просив, щоб написали коментар а, в попередніх відео. Написали, що смачний. двадцять шість гривень в акції літр. В акції морозиво Магнат п'ятсот грамів, сто десять гривень. Смак малиновий чизкейк. В акції морозиво від своєї лінії пломбір шістсот грамів, дев'яносто сім гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Ще раз хочу... А, дев'яносто сім гривень, да? Ще раз хочу вам нагадати. Морозиво від торгової марки «Розумний вибір». Варене згущене молоко із ароматом ванілі один кілограм. В акції дев'яносто сім гривень. Від торгової марки «Рудь» заморожений йогурт вісімнадцять гривень, персик абрикос, сто відсотків морозиво «Рудь» сімдесят грамів, сімнадцять гривень. Від Ласунка морозиво малюкам двадцять два шістдесят. Морозиво, як в радянські часи, я пам'ятаю, коли був маленький, стояв за цим морозивом, і коли його сказали, що вже нема, я так розплакався, пішов до хати. тридцять сім шістдесят нагадало мені ось це морозиво, це пакування. Зі знижкою морозиво своя лінія «Факел».
А ось це новинка. Люба Буба. Напишіть, що воно там за смак. Також дуже хороша ціна на ласунка Гран-прі. Манго ріжок тридцять вісім вісімдесят. Давно його не було, спробуйте обов'язково ось це морозиво. <laughs> Дуже цікаво. Я думаю, що ви, я гадаю, що ви такого а, ніколи ще не пробували. І зверніть увагу, сорок відсотків знижки на Олівер Сміт. Спробуйте це морозиво, я сподіваюся, воно вам дуже сподобається. Я його їв майже ціле літо. дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою київський пломбір без цукру двадцять дев'ять вісімдесят. Також мені смакує це морозиво, дуже смачне, сто десять грамів лев делюкс вишня двадцять дев'ять шістдесят. І в акції Лімо львівське морозиво сімдесят грамів, двадцять одна гривня майже. Ну, це саме найдешевше морозиво, розумний вибір, шістдесят п'ять грамів по сім вісімдесят. Також зверніть увагу, хороша знижка на морозиво великий стакан ківі та манго сто грамів, своя лінія сімнадцять дев'яносто. Морозиво від Ласунка, вишня, абрикос з какао, також хороша зараз знижка вісімнадцять п'ятдесят. Господинки, зверніть увагу, столовий майонез шістдесят сім відсотків від Оліс, триста грамів пакування двадцять сім тридцять. Зараз дуже хороша знижка на нього. Оліс чудовий, також триста грамів, двадцять три дев'яносто. В акції майонез Торчин європейський, вага п'ятсот двадцять грамів. Також зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. І Торчин домашній сорок чотири дев'яносто. Томатіно кетчуп ось такий в пакетиках по сім гривень. В акції заправка від Торчин бурякова томатна тридцять дві гривні в акції. Кетчуп від торгової марки Оліс шашличний двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Кетчуп від Щедро, Щедро шашличний двадцять чотири гривні. Томатна паста Апетіто, вага триста грамів сорок вісім шістдесят. В акції від Торчин соус сацебелі з прянощами Хто вже пробував цю новинку від Щедро? Гірчиця манго абрикос з пюре манго та абрикосу сто двадцять грамів. Напишіть нам, будемо дуже вдячні. Зараз вона в акції по чотирнадцять сорок. Грибочки своя лінія двісті вісімдесят грамів по тридцять вісім дев'яносто. Горошок своя лінія чотириста двадцять грамів тридцять чотири двадцять. тридцять три вісімдесят кукурудза своя лінія. Зі знижкою оливки від Deluxe, чорні без кісточки та з кісточкою чотириста грамів, шістдесят гривень дев'яносто копійок. І також з'явились зелені, зараз в акції сімдесят гривень сорок копійок. Квасоля своя лінія в томатному соусі тридцять п'ять гривень. Зі знижкою салат з тунцем та кукурудзою від Deluxe. Хто ще не бачив а, дегустацію, подивіться, зараз вийде посилання, можете подивитись. В акції шпроти від своя лінія п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою тунець від своя лінія, подрібнений а, в олії тридцять вісім дев'яносто. Так, а ще ж якийсь має бути подрібнений в олії і який ще, і в власному соку. А в власному соку бачу, що розібрали. В акції каша гречана з яловичиною двадцять вісім грамів. Так. Добре. І каша рисова з яловичиною двадцять вісім гривень. Свинина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів. Родинний смак, торгова марка вісімдесят гривень. Каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят шість дев'яносто. Ну і, звісно ж, давайте подивимось ціни на а, макаронні вироби. Пройдемось. А, своя лінія спагетті чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Від Deluxe спагетті п'ятсот грамів сорок три двадцять. Гребінці Deluxe п'ятсот грамів сорок три двадцять. Це з твердих сортів, ви знаєте. І також в акції пір'я. Зі знижкою можна придбати витки від Ля Паста своя лінія двадцять дев'ять сімдесят чотириста грамів. А це йдуть кільця, об'єм п'ятсот грамів тридцять сім тридцять. Також хороша знижка, зверніть увагу. І зірочки також п'ятсот грамів тридцять сім тридцять. Рігатоні чотириста грамів тридцять два сорок.
Так, це йде перо. Де воно перо? Ось, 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 від своя лінія перо. чотириста грамів ля паста двадцять дев'ять сімдесят. Трішки подорожчали від розумний вибір мушля тридцять одна гривня двадцять копійок. Пружинки також тридцять один двадцять кілограм. Тарішки особливі. Трішки в ціні все піднялось. Бачу, стоїть ціна на гречку, як і минулого тижня, двадцять п'ять дев'яносто. А тут від Атуаль фірми крупа манна двадцять сім шістдесят, крупа кукурудзяна полента двадцять три п'ятдесят, крупа пшенична Артек двадцять вісім сорок зі знижкою. Булгур тридцять вісім дев'яносто. А ось такі можна придбати за тридцять дві гривні пакетований. Я не пам'ятаю, чи я вам показував цукор тридцять один п'ятдесят. Фасований це у нас друга категорія. Раніше була третя, да? Другої категорії. Хороша знижка на хмелі сунелі одинадцять гривень. В акції приправи від своя лінія. До шашлику по дев'ять двадцять, а до курки по дев'ять двадцять. Ріва дванадцять овочів та трав, вісімдесят грамів двадцять гривень. Ну і на цьому я буду закінчувати. Бажати вам економних покупок, як завжди, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі. Всім пока.